Привіт, друзі! І ми сьогодні продовжуємо нашу подорож по нагірній проповіді. Сьогодні ми будемо читати наступний вірш, який говорить: «Блаженні голодні й спраглі праведності, бо вони наситяться». І на російській: «Блаженні алчущие и жаждущие правды, ибо они насытятся». Про що це говориться і як можна насититися правдою або праведністю? Звісно, є такі люди, які бажають правди, да? Правди тут, на землі, вони за неї борються, але справа в тому, що правда, за що б то не було, за рівність, за політичні якісь переконання, ну, щоб було, так сказати, справедливе відношення в усіх сферах життя, суспільства в цілому. Да? Є люди, які дійсно, їх не так багато насправді, які готові положити за своє життя, за те, щоб боротися за, в їхньому розумінні, за правду. І це непогане почуття, і воно, можна сказати, ініціїровано Богом внутрі чоловіка, да? Але про що тут Христос? Як ці люди все-таки достигнуть своєї мети правди і праведності? Ну, по-перше, певно, тут є про два рівня, да? Справедливість тут на землі і праведність. Праведність – це правильне положення перед Богом, да? Перед Його законом, точніше, по справедливості. В нас є це мирило, яке є в Писанні, а якщо навіть ми не знаємо Писання, то часто нашою мирилом справедливості є совість для невіруючих людей. А знаєте, то есть навіть для невіруючих совість може бути голосом Божим, як кажуть, да, в народі. Це все про те, що праведність або правда для людини дуже важливе почуття. І є люди, які готові за це боротися. Їх не так багато, але нужно розуміти, що про правильне положення і справедливість тут на землі ми повністю говорити не можемо в повній мірі. Да? Справедливості на цій землі в повній обсязі вона неможлива, тому що цей світ лежить в темряві, во зле, этот мир лежить в злі. І тому Ми і молимось, да прийде царство Твоє, як тут на небі, так і на землі. Ми можемо до цього стремитися і так далі, і молитися про це, щось робити навіть, як ці люди, да? Але справжнє справедність або справжню цю справедливість ми побачимо тільки наситяться, да? Блаженні алчущие правди, или, тому що вони будуть, їхня жажда буде утолена тільки тому, що вони зустрінуться з Христом в Його царстві, да? Це заповіді Його царства. І Він говорить, що люди ці будуть насищені. Ми повинні розуміти, що це також про майбутнє в повному обсязі. Люди, які шукають праведності або правди на цій землі, вони її знайти в повному обсязі не можуть, вони її можуть відстаювати і так далі. Але цей мир, він не повністю праведний, в ньому немає повної справедливості. Є повна праведність або повна справедливість в Ісусі Христі. І через Ісуса Христа такі люди, які шукають правди, вони будуть насищені тільки через віру в Ісуса Христа, бо через це вони унаслідують царство, в якому ця правда і праведність є в повному обсязі, чого неможливо на землі. Тому, якщо ти людина, як то кажуть, з обостренним чувством справедливості, ти хочеш, щоб все було правильно, да? По совісті, а совість – це внутрішній голос, який на суть, по суті, є відображення частини Божого, да, в кожній людині, так чи інакше. Тому, якщо ти людина, яка шукаєш правди, яка готова за неї боротися, зрозумій одну просту річ, що наситися, або будеш утолен, твоя жажда може тільки бути в Бозі, в познанні через Ісуса Христа. Ти можеш отримати і попасти в те місце, в якому цей стан буде. Тому предлагаю тобі, якщо ти людина, в якої є обострене чувство справедливості, звернутися до Господа Ісуса, щоб унаслідувати в ньому і через нього цей стан, щоб це твій стан твоєї душі був утолен. Тільки їм це можливо, тому що справедливість і праведність повна і совершенна може бути тільки в Ісусі Христі і в Його Царстві. Пусть Господь допоможе кожному знайти истинну мерилу о справедливости и утолиться в этой справедливости, которая есть Господь Иисус. Пусть Бог благословит.